І так, сьогоднішній день іде вже ближче до вечора. Сонечко вже йде на вже половина сім тридцять вже. дев'ятнадцять тридцять. Ходив я сьогодні ще раз до хлопців. Правда, я вже там камеру не включав. Там все по-старому, не було що знімати. Ну, все те, що ви бачили. Цей прийшов, а не лежиться мені. Зараз піду. Там щось трошки забагато. Кропу ще треба повирізати. Верхом бабуся повирубувала, а там внизу зараз піду повирубую. І хре-, хрен якогось, тітька всох. Не в мене, на городі. Зараз покажу. А то ще дехто подумає. Ні-ні, на городі. Та я його тільки що полив. Може, підніметься? Хм. Побачимо. Ладно, йдемо, повирізаємо трохи кропу. А завтра я поїду зранку. Так, так. На мус сміттєзвалище. Он приготовив топор, пилку, цепок наточив, уже не показував, не знімав. І пеньків там ще підріжу. От так. А післязавтра, через день, а може це промовчати? Ні, я промовчу, бо якщо я зараз скажу, то воно не буде. Пом-, промовчимо. Ідемо різати кріп. Хрен полили, надіємося, підніметься. Все, йдемо. Отака біда з нашим хреном. Сохне. Треба було його раніше полити, я щось, я його і не замічав. Ну, зараз будемо поливати, може він відійде. То буде як у тій пісні, каже, може я покличу майстра від кобили, а той каже, що а той майстер теж ніс не може. Бо у нього, як і у мене, така біда теж. Ой, так, ладно, ріжемо. Так, ріжемо, ножиці взяв? Взяв.
О. Може його вирвати? Та й не буде рватися, земля суха. Хрен з ним. Виоремо. Так, ну я тут зараз цю плантацію виріжу без, без камери, бо, бо мені треба дві руки. Одною рукою я зараз й бурак повирізаю. Не буду бачити. А потім позбираю. І завтра вивезу. Завтра я піднімуся туди і вивеземо. От так. От так. Це раніше у нас тут така була ситуація з хреном, як зараз з цим кропом. По всьому городі ріс. Я його і викопував, і що я не робив, а він ріс і ріс. А зараз вже вийшло так, що лише один той корчик і той посох. А це... Що це ще це повирізати чи що? А ну я зараз питаю. Запитаю я у, у бабусі, бо, бо буду тоді насадювати цілу ніч, якщо виріжу не то, що треба. Да. От що таке життєвий досвід подружнього життя. Добре, що запитав, сказала, не треба. Щоб був вирізав. Крику було б. Ой-ой-ой. Садив би. А так, хватило розуму запитати. Ну що ж, так та й так. Ще щось там якісь закрутки буде робити, хай буде. А на зиму вже заготовили. Ну що ж, все добре. Всім доброго ранку. Ми з України. А сонечко вже припікає. Сьогодні передава... передаває, передає тридцять два, по-моєму, да? А завтра більшу передає жару. І вітру нема. О! Ну, це ще, ще все впереді. Ладно. Поки ще не дуже пече. Вивезу я цей свій кріп. Може людям комусь би і треба, бо він... Та кому він треба, всіх каже, всіх його повно. Хоча, а я викидаю. Так, вивозимо цей кріп і Чого ти кричиш? Тебе вже всі почули. Так, а ну заведеться чи треба через декомпресор. Ну, я декомпресор нажав. Завівся. Все, їдемо. По дорозі не буду знімати, бо керувати треба. Сьогодні у нас перший день, наскільки я пам'ятаю, що немає такого крепкого сильного вітру. І краса.
Значить так, зараз я тут зависну на якусь годинку. Поки ще не так пече. А потім, а потім сходимо до наших. Ну, коли приїдемо додому. Сходимо до наших хлопців і узнаємо на завтрашній день. Зараз я цих коріння цього наріжу і поїдемо. І так, сьогодні в мене для електропили, електропили є робота. Да? Ну да.
Є їх тут ще до хрена, але їх треба добувати. Він попригортав. Отже ж вони горять хорошо, я вже десять разів казав. І ще буду повторятися. Вони жар такий дають зимою. Ну, погратись, звісно, треба. Ті, що привозять за тринадцять-п'ятнадцять тисяч, ті що, розрізав, розрубав і склав, да? А тут треба погратися. Так, вже стає, стає жарко. Лишив тут трошки місця, зараз може ще стану біля тих вербів, пару кобіків уріжу. Зараз побачимо. <clears throat> Ну, якщо і не уріжу, то на, на сьогодні в мене є робота. Ну що ж, їдемо, бо вже припікає. Заїхав біля ставка, взяв на пробу цих, розрізав. Получилось два пеньки таких. Попробуємо, як вони будуть колотися. Ну, ріжуться вони нормально. Той М Т десять йому пофіг, що різати, він і бетонні порізав би, лише цеп не витримає. А попробуємо, як вони коляться. Якщо все нормально, то я їх перевозю. А горять вони, це точно я знаю. Чудово горять. Правда, бистро, но тепло дають. Так, ладно, розгружаємося і підемо, мабуть, а може не підемо. Побачимо, поки розгружаємося. На вулиці вже жара, пече, жарко, а в нашому зеленому кабінеті прохолода. Природній кондиціонер працює по цьому коридорі, продуває. Енергонезалежний. В общем, в общем, краса. Зараз бачу, воно суха, лиш як я туди вилізу. Хоча можу і вилізти, да? Треба буде вилізти ту суху відрізати. Не, можу вилізти. Там є, тут є, там є, а нас. Значить, казав я, що треба взяв, щоб попробувати. А хулі його пробувати? Тут нема що пробувати. <clears throat> Це ж не шашлик, що треба пробувати, щоб сирим не був. Вези, складай. Все згорить.
Десь туди з обіду возьмуся за ці дрова. Зараз вже ну, не маю бажання. Хоча тут прохладно, можна і працювати. Але я собі запланував зараз ходити до хлопців, узнати, узнати розклад на, на завтра, на завтрашній день. Якщо підтвердиться то, що вони вчора казали, то я скажу ще сьогодні. Ну, якось так. І так. Цей на старті. Той теж на старті. Завтра. Завтра зранку. Вперед. Ну що, сьогодні тут нема що знімати. Ідемо ми назад. А завтра зранку, якщо нічого не зміниться, а по всіх показниках, що нічого не зміниться, завтра зранку їдемо на ячмінь. І цей на старті. Всі на старті. Того не треба. З цим, по ідеї, я поїду. Ну, завтра буде видно. Все, йдемо. Хоч якогось лунохода робить. Не лише китайці запускали, ти теж запустиш на місяць, да? Ну да, дивись, скільки можна набрати лунного ґрунту. Ладно. О, йдемо до газона. Вони десь такого резину знайшли.
Я скільки попрацював, пропрацював на газоні, я такої, такого рисунка не бачив ще на газоні. Кажуть, що це якась китайська, чи що? А зараз все китайське. І цю поміняють. Угу. Вона, по-моєму, трішечки вища, кажуть. Ну да, китайська. О. Хто вміє? Читайте. Тут все написано. Да. Так, ладно. Дядя Вітя, ми йдемо додому, завтра їдемо. Ну, ви до другої касти відноситесь. Ви, ви, ви не до нас.
Я не вашої,
Ну да, ви на дальняк.
а я на близняк тоді.
Ви на дальняк, це ми тут на місці. Ну да, та який то дальняк? Так, ладно. <clears throat> Пішли. То в мене давно на каналі, то, мабуть, вже цей парк вивчили краще, краще знають цей парк, як свій город. Я його вже стільки раз показував. Ну, тут у мене проходить моя дорога. Тут у нас розвилка. От знаків нема. І туди дорога. Да. Так, який у мене далі, далі, надалі, який розклад? Дуже простий. Зараз я змонтую роличок. А поки буду монтувати ролик, перепочинемо.
І, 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 і візьмусь до тих корінців. Бо завтра зранку не буде вже часу до них братися. Якщо нічого не поміняється, а думаю, що не зміниться. Що ти тут шукаєш? То поїдемо на поле. Ну що ж, поки так. І хоча ще в нас є друга половина дня, ну може, може щось будемо ще знімати, а можливо і не будемо, побачимо. Якщо будемо, то піде в другий ролик. А поки на цьому все. І як завжди, всі бувайте здорові. І до зустрічі. Думаю, завтра. Всім пока. І туди ще стежка є.